Віддаємо чергове авто нашому клієнту. Це в нас є Mitsubishi Outlander 2018 року. SE комплектація. Авто повністю ціле. Ну, як ціле? Майже ціле, там по задній частинці. Олег, задоволені співпрацею з нашою компанією?
Задоволений. Дивлюсь за компанією більше 4 років. Ще коли починали, десь там маленька стекляшка була на об'їзній з Тарасом. Так вийшло, що аж тепер першу машину пригнав, але дуже задоволений, думаю, не останню.
Да, дякую. Дякую. Давай детальніше покажемо, що в нас тут по пошкодженнях. Передня частина автомобіля в нас повністю ціла. Тут десь крило трошки зійшло, але по факту воно все виставиться. Саме основний удар у нас получив по задній кришці багажника і по панелі. Панель тут легенько рихтується, усілок міняється. Тут просто треба гола панель. Стопи ці були в машині, ці аналогічно є. Клієнт забирає, буде сам робити. У нас трошки черга невеличка. Тут можете побачити всі запчастини, що є в автомобілі. Бампер, обшивка салону, так само стопи є. Тобто нам по факту треба не дуже багато запчастин, щоб скласти цей автомобіль. Звертайтесь в компанію Intertrade, привеземо, підберемо та просто проконсультуємо. Звертайтесь.